У Котельві місцевого мешканця травмував лев. Хижак поранив чоловіка на території приватного зоопарка одного із місцевих готельних комплексів. Про цю подію в поліцію повідомили медики, які госпіталізували потерпілого. Нині чоловік перебуває в одній з лікарень Полтави. Працівники готельного комплексу цей випадок не коментують. Причини та обставини події наразі з'ясовують слідчі.
Ведеться слідство, далі я вам нічого не скажу. Я ну, не, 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 не в компетентності щось диктувати. Поки що без коментарів.
двадцять дев'ятого червня близько п'ятнадцятої тридцять години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про травмування чоловіка в одному із готельно-ресторанних комплексів поблизу селища Котельва. Прибувши на місце події, попередньо встановлено, що тілесні ушкодження отримав місцевий двадцятишестирічний мешканець. Із місця події медики його госпіталізували до медичного закладу, де наразі чоловік проходить лікування. Наразі уповноважена особа проводить відповідну перевірку.